Скульптурну композицію з головними героями кінострічки «Весна на Зарічній вулиці» тут, на бульварі Шевченка, встановили восени дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді чи не кожний запоріжець встиг сфотографуватися із сталеваром та вчителькою, які вже стали символом Запоріжжя. А це вже проспект Металургів, де за бажанням кожен може сісти поруч із Сашком Савченком і стати трохи ближче до легендарної запорізької весни.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Втроем поместимся, а?
Само собой.
Подождите, я вам уступлю место.
Ни в коем случае, Юр, контакт.
Ці кадри з'явилися на великих екранах у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Відтоді фільм «Весна на Зарічній вулиці» став класикою вітчизняного кінематографу, а пісня «Уліца Ратная» – гімном робітничої молоді. Робота над стрічкою розпочалася ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Перші зйомки пройшли в павільйонах Одеської кіностудії, проте у багатьох сценах запоріжці можуть упізнати рідне місто. Саме до цих дверей на початку фільму прямує вчителька Тетяна Сергіївна. Сьогодні тут знаходиться бібліотека «Юний читач». Опізнати це місце навіть через шістдесят років легко, а от пошуки вечірньої школи виявилися складнішими. Коли один із режисерів стрічки Марлен Хуциєв у дві тисячі першому році приїхав у Запоріжжя для зйомок фільму про фільм, він не міг знайти ту саму школу. Перехожі щоразу пропонували нові варіанти. Складність у тому, що шкільні сцени тоді знімали в різних локаціях. Та більшість свідків згадують дві школи – четверту та сорок сьому. Поблизу останньої сьогодні розташована спортивна школа. Замість гімнастичних залів тут були колись учнівські парти.
По воспоминаниям очевидцев, местных жителей, именно здесь проходили съемки учительской, потому что она была большой, светлой и красивой. И вот у нас в школе работала учительница, э, которой Николай Рыбников подарил книгу. Она еще тогда была ребенком, и ребята э, с окрестных улиц прибегали помогать съемочной группе создавать на заборе снежные шапки.
Була знімальна група і в парку енергетиків. Пам'ятаєте епізод, де Савченко запрошує вчительку на вечір танців? Це ті самі сходи. Залишимо їх для закоханих.
Татьяна Сергеевна, прошу.
Пропустите меня.
Там начало. Соглашайтесь.
Это что, ваш метод получать согласие? Уйдите с дороги.
Татьяна Сергеевна.
Шкільний вальс глядачам усе ж таки показали. Танцювали, до речі, в будинку культури алюмінієвого комбінату. У таких масових сценах запорізька молодь охоче знімалася. Ще пак, адже за це й і гроші платили – двадцять п'ять рублів. За участь у групових зйомках – сорок, а за епізод – сімдесят п'ять рублів. Та задоволення від знімального процесу отримували усі.
Это такое было счастье. Мы, мы называли фильм «Без сна на Заречной улице». Потому что были молоды, целый день мы снимали, вечером там садились с Марленом, с Феликсом и Радиком, обдумали следующие съемки, а потом гитара, водка, это все до двух, до трех часов ночи.
А задля цих кадрів довелося вставати ледь розвиднілося.
И вот, сдув последние листья с оголенных деревьев, пришла пушистая, снежная зима.
Насправді це березневі зйомки. У Запоріжжі режисери довго чекали справжньої зими. Погода видалася примхливою, проте швидко розклала все по своїх місцях.
И когда мы уже снимали вечером, это режимная съемка, уже, так сказать, подтекал снег, уже там вода. А на утро мы снимали весну, потому что лужи текли на следующий день. Так что мы вот весь этот такой поэтический кусок нам удалось снять за один день.
З цього місця глядачам видно головний проспект Запоріжжя. Щоправда, трамваї та паровози тут давно не їздять, а от вежі бачимо ті ж самі. Ще одна особливість. шістдесят років тому, коли створювався фільм, пам'ятника Леніну на площі не було. Немає його тут і сьогодні. Разом із героями фільму продовжуємо шлях місцями зйомок. Їдемо туди, де Тетяна Сергіївна Левченко отримала нову кімнату. Гарна операторська робота не залишає сумнівів. Це будинок поблизу площі Маяковського. Кадри індустріального Запоріжжя у фільмі «Весна на Зарічній вулиці» стали найяскравішими. На території комбінату «Запоріжсталь» знімальна група провела не один день. Здається, режисери свідомо показали ці кадри наприкінці фільму, і велич металургійного гіганту нікого не залишила байдужим.
Это ведь настолько мощное, так сказать, впечатление, мощное предприятие, так сказать, металл огненный, вообще, так сказать, даже слово металлургия оно звучит как-то. Так что это неудивительно. Мы должны увидеть завод глазами учительницы, когда она впервые попадает.
Без зайвого пафосу глядачам показали життя металургів. Прототипом головного героя Саші Савченко став Григорій Пометун. За тридцять п'ять років роботи на комбінаті він пройшов шлях від підручного сталевара до старшого майстра. Сьогодні, прогулюючись рідним мартенівським цехом, чоловік згадує саме той день, коли сюди приїхала знімальна група.
Это так, как мы и сейчас идем, так и они шли. <coughs> Подошли ко мне, поздоровались. И начался разговор, что мы будем делать фильм. Но нам надо помощь, надо так, чтобы показали, рассказали, значит, и чтоб Коля поработал.
З Миколою Рибніковим вони одразу потоваришували. Протягом двох тижнів Григорій навчав актора азам праці сталеварів, але ця наука давалася Рибнікову нелегко.
Ему не нравилась эта профессия. Потому что, во-первых, шумно, во-вторых, жарко, во-вторых, пыльно, во-вторых, техника и вверху, и внизу. Это ему не нравилось. Ему нравились артистические дела. Понимаешь, любовь, девчата. Но я ему говорю, тебе не надо забивать эту голову, ты металлургом не будешь. Твое единственное, давай, что ты можешь сделать так, чтобы, когда будет в фильме, чтобы ты технически правильно делал, чтобы не смеялись, будут смотреть металлурги, будут смеяться, о, Рыбников такой, неправильно все. Поэтому вот пробу брать он не смог, бросать хорошо куда надо тоже не смог, все это другое. А вот смог лёдку открывать и закрывать, это он смог.
До речі, коли знімали епізод, де електровоз в'їжджає в мартенівський цех, знадобилося освітити величезне приміщення. І тоді сталевари на прохання режисера відкрили всі заслінки печей, а це суворо заборонено технологією.
Это, конечно, длилось минуты две-три, я не помню уже сейчас. Вот, а, но они все-таки не закрыли. <laughs> Да. И спасли, и помогли нам снять очень важный кадр. Мы бы, у нас не хватило бы никакого света вообще осветить это огромное. Мы еще рассчитывали, будет солнце, через стеклянные крыши попадет луч. Но был пасмурный день, это вообще для нас был.
Была катастрофа.
Але для творців фільму заводські стіни швидко стали рідними. Режисера Хуциєва жартома називали Марленом Мартеновичем. Під час його останнього візиту на комбінат колишній директор «Запоріжсталі» Віталій Сацький нагородив режисера званням «Почесний металург». Ідучи слідами кінематографічної слави, ми опинилися на вулиці Зарічній. Вона знаходиться на правому березі. Є тут і провулок Зарічний. Та чи мають вони пряме відношення до легендарної стрічки, достеменно невідомо. Адже насамперед весна прийшла в місто і в серця людей.
В каких случаях ставится многоточие? Многоточие ставится в конце предложения или целого рассказа, когда он не закончен. И много еще осталось впереди. Верно? Мне пора.
Марія Маркелян, Сергій Чалий, Костянтин Грушко, Т В п'ять.